Вчені щойно розкрили дуже важливий код, який пояснює цукрову залежність. Вони зрозуміли, чому деякі люди мають велику тягу до вуглеводів, особливо до цукру. І в цьому відео я розповім про нове дослідження, яке допоможе побачити все з іншого боку. Але замість того, щоб занурюватися в складну біохімію, я коротко поясню суть дослідження, а потім ми одразу перейдемо до висновків. Це дослідження було опубліковане в журналі Gastroenterology і стосувалося генетичного варіанту, мутація, яка називається втрата функції гена. У цьому випадку мова йшла про ген sucrase isomaltase. Суть в тому, що ця мутація, цей варіант гена призводить до того, що людина менше відчуває потяг до солодкого. І ось що показало дослідження. Завдяки його результатам ми можемо зрозуміти, як саме змінити харчування чи спосіб життя, щоб буквально зменшити потяг до цукру. Уяви, що можна стати тією людиною, якій просто не цікава глазур на торті. От зовсім, вона байдужа до солодкого. І це не сила волі, це біохімія. Дослідження мало дві частини – одну на мишах, іншу на людях. У частині з мишами вчені вимкнули ген S I, тобто ці миші взагалі не мали ферменту, ферменту sucrase isomaltase, а отже не могли нормально перетравлювати цукор. Коли вчені вимикали цей ген у мишей, споживання цукру в них зменшилося на шістдесят шість відсотків. Тобто вони їли на дві третини менше сахарози. Але найцікавіше сталося, коли ці миші все ж отримували цукор. У них різко підвищувався рівень джі ел пі один, а джі ел пі один – це саме той гормон, який, як ми вже знаємо, з Оземпіку та інших препаратів пригнічує апетит. Порівняно з мишами, в яких ген не було вимкнуто, ці миші мали значно сильнішу відповідь джі ел пі один після споживання цукру. Це дуже важливо. Але є ще один момент. Після споживання сахарози в них підвищився рівень ацетату, а ацетат сам по собі зменшує потяг до цукру. Тобто, якщо миші або будь-яка інша тварина отримує ацетат, тяга до солодкого знижується. І все це регулюється одним простим геном. Уявляєш? Тепер переходимо до частини дослідження на людях. Там взяли велику вибірку людей, і чотирнадцять і три відсотки з них мали саме цей варіант гена. І ось що цікаво, ці чотирнадцять і три відсотка істотно менше вживали цукру. Якщо проаналізувати їхні харчові вподобання у довготривалій перспективі, вони майже ніколи не переїдали солодким. А ще, коли дослідники звернулися до бази даних ю кей Biobank, у яких понад сто тридцять чотири тисячі людей, то побачили цікаву закономірність. Ті, хто мав цей генетичний варіант, в анкетах вказували, що не люблять солодке. Інші, тобто решта вісімдесят п'ять відсотків, не показували ніяких відмінностей у споживанні цукру. Жодних закономірностей. Лише чотирнадцять і три відсотки мала чіткий зв'язок між наявністю гена і низькою тягою до солодкого.
Ти, мабуть, зараз думаєш, окей, тобто мені тепер треба змінити свою Д Н К, щоб не любити солодке. Ні. Насправді, з цього можна зробити практичні висновки. Ми бачимо, що у людей з цим генетичним варіантом високий рівень ацетату знижує тягу до солодкого. І якщо вони не мають достатньо ферменту, щоб розщепити сахарозу, вони просто не відчувають потреби в солодкому. Питання тепер не в тому, як назавжди відмовитися від цукру, а в тому, як змінити внутрішнє середовище в організмі так, щоб ця тяга просто стихла, як заблокувати переїдання вуглеводів, як підвищити рівень ацетату. Почнімо з цього. Ацетат – це проста молекула, яка утворюється в тілі з певних продуктів. Найвідоміше джерело – яблучний оцет. Фактично, це майже чистий ацетат, щойно він розпадається в організмі. Ми роками чули, що яблучний оцет допомагає знизити тягу до солодкого, але часто це висміювали як щось езотеричне. А тепер у нас є наукові дані. Ацетат реально працює. Тож, коли ти вживаєш яблучний оцет, він у тілі перетворюється на ацетат і дає його потужну дозу. Але не тільки оцет. Ферментовані продукти, комбуча, квашена капуста, навіть розсіл із солоних огірків чи сік із квашеної капусти теж насичені ацетатом. Навіть яйця і молочні продукти містять певну його кількість, хоча не так концентровано. Але якщо тобі потрібно швидке і потужне джерело, це саме яблучний оцет або сік квашеної капусти. Їхній ацетат добре засвоюється і впливає не лише на кишківник, а й на мозок. І ось що дійсно вражає. Дослідження в Nature Communications показало, що ацетат у вигляді оцтової кислоти або вільної молекули проходить через гематоенцефалічний бар'єр. Тобто він проникає прямо в мозок і впливає на нейромедіатор ГАБА. А ГАБА – це той самий гальмівний нейромедіатор, який заспокоює нервову систему, знижує потребу в дофамінових стимулах, саме тих, що штовхають нас до солодкого. Тобто завдяки ацетату мозок переходить у більш спокійний, стабільний стан. І саме в цьому стані тяга до цукру слабше, бо ти вже не шукаєш швидких дофамінових нагород. Отже, вживання ферментованих продуктів або оцту – це не бабусині рецепти, це конкретна біохімічна стратегія для зменшення потягу до солодкого. Це не якась маргінальна наука чи псевдонаукові теорії, це реальні дані, які змінюють розуміння самої природи потягу до цукру. Я знаю, що завжди знайдеться хтось, хто скаже, та просто їж менше цукру, або а, все зводиться до калорій. Але ні, це не так просто, бо ці механізми реально працюють. І от що цікаво, саме ацетат – один із ключових компонентів кетозу. Бо коли ти переходиш на кето, твоє тіло починає виробляти кетони, і один із головних кетонів – ацетоацетат, частково перетворюється саме в ацетат.
Тобто ти не просто перестаєш їсти цукор, твій метаболізм починає синтезувати речовину, яка фізіологічно знижує тягу до нього постійно, без таблеток, без доповнень, без сили волі. Саме тому так багато людей на кето кажуть: мене більше не тягне на солодке, я не думаю про шоколад, або я спокійно проходжу повз тістечка. Це не самонавіювання, це реальний зсув у біохімії. Тіло не просто відмовляється від цукру, воно більше не просить його, бо ацетат, який постійно циркулює в крові, заспокоює дофамінову систему, балансує апетит і не дає запуститися тому самому солодкому циклу. А тепер увага! Коли ти зменшуєш споживання цукру, тіло починає виробляти менше ферменту, який його розщеплює. А коли цього ферменту менше, тяга до солодкого теж зменшується. Тобто це не лише сила волі чи психологія, це реальна фізіологія. Менше ферменту, менше сигналів «хочу цукру». Тіло буквально не просить його. То що ж тоді робити на практиці? Перше, що я завжди рекомендую для зменшення потягу до цукру, це збільшити споживання білка. І це не просто порада їж більше м'яса, це має серйозну наукову основу. В одному дослідженні, опублікованому в American Journal of Clinical Nutrition, протягом десяти тижнів учасникам давали або цукор, або штучні підсолоджувачі. Вони не знали, до якої групи належать. І ось що виявилось. Ті, хто отримував цукор, автоматично починали їсти менше білка і більше вуглеводів, і ще більше цукру. Ті ж, хто отримував підсолоджувачі, не зменшували кількість білка у своєму раціоні і не переїдали вуглеводами. Я зараз не кажу, що потрібно всім пити штучні підсолоджувачі, але сам факт показує, що цукор впливає на нейрохімію так, що тіло починає вимагати ще більше вуглеводів і менше поживних речовин, зокрема білка. Це пов'язано з дофаміновою системою. Тіло отримує дофаміновий удар від цукру і хоче ще. Саме тому, коли ми додаємо до раціону білок, він буквально блокує цей процес. Він знижує глікемічну відповідь і уповільнює травлення. І, що важливіше, не дає тілу запустити оцю лавину ще солодкого, ще вуглеводів, ще дофаміну. А от твердження, що просто перестань їсти цукор і тяга зникне, це лише частина правди. Так, нейробіологічні зв'язки змінюються. Це можна побачити навіть на ем ер те-скануваннях мозку, які показують, як цукор активує ті самі ділянки, що й наркотики. Це дуже реальна історія. І саме тому я не погоджуюся з тими, хто каже, що цукор – це просто ще одне паливо, як жири чи білки. Ні, реакція організму зовсім інша. Ми відчуваємо цей удар і стаємо залежними. Тепер, коли ми зрозуміли шлях гена sucrase isomaltase і відповідного ферменту, ми бачимо всю картину набагато чіткіше. Якщо в організмі менше цього гена, або ми починаємо його пригнічувати, тобто знижуємо активність самого ферменту, то ми зменшуємо і тягу до солодкого. А пригнічується фермент дуже просто. Ти їси менше цукру, і тіло перестає його виробляти в надлишку.
І ось тут найкрутіше. Обмеження цукру – це не лише про силу волі. Це не лише я вирішила сьогодні не їсти солодке. Це біохімічний процес. Менше цукру дорівнює менше ферменту, що дорівнює менше фізіологічної потреби в цукрі. Це потужна стратегія. Тобто навіть короткочасне використання замінників цукру може мати сенс. І я не кажу, що потрібно масово переходити на штучні підсолоджувачі, але стевія, монкфрут, алілоза можуть допомогти саме в цьому перехідному періоді, щоб перервати цикл. А тепер друга частина рівняння – блокування вуглеводів. Якщо ми можемо хоча б частково заблокувати перетравлення вуглеводів, це теж допоможе. Йдеться про два ключові ферменти – альфа-амілазу і альфа-глюкозидазу. Саме вони відповідають за розщеплення складних вуглеводів до простих цукрів. І ні, не обов'язково пити добавки. Існують натуральні продукти, які пригнічують ці ферменти. І це якраз ті два основні шляхи, на які ми можемо впливати. З одного боку, знижувати вироблення ферменту сукрозу ізомальтаза через обмеження цукру, а з іншого блокувати альфа-амілазу та альфа-глюкозидазу, щоб сповільнити зменшення перетравлення вуглеводів. Коли ми говоримо про блокування альфа-амілази, одразу варто згадати малину. Вона містить природній інгібітор цього ферменту, тобто здатна пригнічувати перетравлення частини вуглеводів до простих цукрів. І це має велике значення. Чим менше розщеплюються вуглеводи до глюкози, тим менше активується ферментна система, яка з часом лише підсилює цукровий потяг. Тобто менше розщеплення дорівнює менше ферменту, що дорівнює менше тяги. Ось продукти, які реально працюють. По-перше, як я згадала, малина. Трохи менше таких властивостей в ожині, чорниці, полуниці. Також овочі, як капуста, брокколі, цвітна капуста, теж мають поліфеноли, які пригнічують альфа-амілазу. Тепер переходимо до альфа-глюкозидазних інгібіторів. Тут не варто зациклюватися, хто блокує що. Головне, що продукти працюють. І серед них знову чорні ягоди, ожина, малина, полуниця. Навіть звичайні ягоди мають значення. Далі лляне насіння. Так, є нюанси з його засвоєнням і безпекою, але як блокатор воно ефективне. Брокколі – ще один потужний інгібітор. І нарешті пажитник – одна з найбільш ефективних речовин, яку можна навіть приймати в капсулах. Він пригнічує травлення вуглеводів і помітно знижує глікемічну відповідь. Імбир, кориця – усе це можна приймати в капсулах. Але саме кориця – одна з найсильніших речовин, що пригнічують альфа-глюкозидазу. Її вплив дуже помітний, особливо якщо регулярно додавати її в їжу або пити у вигляді чаю. І ще стара добра зелена матча або зелений чай. Протягом дня чашка дві, і ти вже отримаєш природній ефект блокування травлення вуглеводів. Але навіть не це головне.
Було дослідження в American Journal of Gastroenterology, яке показало, що ефект не обмежується лише уповільненням. Вони виявили, що при вживанні вуглеводів із додаванням інгібіторів амілази або глюкозидази частина цих вуглеводів взагалі не засвоюється. Тобто не просто запізнюється, а реально не проходить у кров. У середньому навіть без інгібіторів є чотири-п'ять відсотків мальабсорбції. Це нормальний рівень, коли частина вуглеводів просто не всмоктується. Але з інгібіторами цей показник зростає в рази. Це означає, що частина тих вуглеводів взагалі не засвоюється, бо фермент не може їх розщепити. Тобто, коли ти додаєш інгібітор, наприклад, п'єш зелений чай, їси малину або додаєш корицю, ти не просто уповільнюєш процес, ти реально зменшуєш кількість цукру, яка потрапляє у кров. І це ключовий момент у боротьбі з цукровою залежністю. Менше засвоєння, менша глікемічна відповідь, менше бажання повторити дозу. Чому це так важливо? Бо якщо ми не розщеплюємо вуглеводи до простих цукрів, то в нас просто немає цього цукру, який би годував ті системи, що запускають тягу до нього. Ми буквально не даємо організму приводу створювати фермент, який відповідає за перетравлення цукру. Організм завжди адаптується. Менше цукру, менша потреба в ферменті. Тіло не буде витрачати енергію на виробництво речовини, яка більше не потрібна. Це біологічно нераціонально. І коли ми зменшуємо кількість цукру, що потрапляє в кров, ми автоматично знижуємо її рівень ферменту, який його розщеплює. А разом із цим ми впливаємо на всю систему, бо саме наявність цього ферменту запускає інші каскадні процеси – зміни в дофаміновій системі, зміни в апетиті, глікемічні гойдалки. А отже, якщо ми забираємо пусковий механізм, ми не просто не їмо цукор, ми перепрограмовуємо саму тягу до нього. Це справді революційно. Ми нарешті починаємо розуміти, чому одні люди живуть без солодкого і навіть не згадують про нього, а інші не можуть пройти повз шоколадку. Це не лише питання сили волі, це біохімія. І ми можемо її змінити.